Так, друзі, всім привіт! Fresh Auto з вами на зв'язочку. Сьогодні для вас зніму коротенький відеогляд по ось такому автомобілю Mercedes-Benz Vito в кузові Extra Long, друзі, чисто 2020 року випуску у вас по техпаспорту буде на 2.2 дизельному двигуні, потужністю 100 кВт на 136 кінських сил, на механічній коробці передач та, звичайно, на задньому приводі. Отже, по автомобілю ця автівочка купувалася нами, як і всі решта автомобілів з Європи, з лізингового аукціону. От, без ніяких пошкоджень, все ціленька вона, тобто питань до неї і зауважень немає. По пробігу у нас тут 212 тисяч оригінального пробігу. От, пробіг є підтверджений офіційним дилером Mercedes. По ВІН-коду без проблем вбиваєте, любий дилер Mercedes вам підтвердить, що тут є рідний пробіг, і машинка заїжджала, та все гарно, та вчасно по регламенту вона обслуговувалася. Так що наразі все справно, все гарно. Купуєте, перша реєстрація 1800 гривень по даному автомобілю, і собі реально робить ця машинка вашу роботу. Отже, по автомобілю, зараз по комплектації, ще раз кузов Extra Long, це саме довгий кузов, який може бути в даному автомобілю. От, в принципі, та й все. По комплектації релінги маємо, легкосплавні титанові диски, там 16 розміру. До речі, на класній зимовій гумі Мішелінка стоїть. А, 17 диски, 17 диски, 225-55, зимова гума Мішелінка стоїть на даному автомобілі. От, партронічки в нас ідуть передні, задні партронічки, є фаркопчик даного автомобіля. Дверки у нас розпашоночка позаду, буває ще ляда. От, дверки розпашонка, є в нас донкратик по заводу висить. Ось так виглядає у нас грузове відділення даного автомобіля. Як на мене, абсолютно адекватно на такий пробіг. Пробіг, до речі, 212 тисяч, я вже казав вам. От, тут щось на стіні висіло, якісь інструменти чи ще щось. А так, в принципі, все норм. От. Це я вам показав. Так, з цієї сторони все добре. Далі по автомобілю попереду у нас три місця йде, електропакет, центральний замок, шкіряне мультикермо у нас, два ключика йде, датчик світла, датчик дощу і велика ось ця вже в нас магнітолка. Плюс кондиціонер є у нас в даному автомобілі. Зараз запустимо. Так, запустилося, все чітенько працює класно. От, ніяких моментів немає. Магнітолка, навігація, Android Auto, Apple CarPlay, ці радіо, Bluetooth, коротше, і так далі. Тобто, ну, реально прикольно, ще вона, до речі, сенсорна, да? Пом-пом-пом, навігація, да. От, і це. Так що, старт-стоп. В общем, друзі, так що ось такий варіантик у нас. Далі, по автомобілю, по чому? Так, стоп, глушимо, бо котиться. А, десь у нас ручник тут є. Розглянемо ручник. А, ручник.
Так, є. От по автомобілю, далі по лакофарбовому покриттю. Беремо прилади, запускаємо. Це якби саме основне для вас показую швиденько. От. Так, погнали. Капотик у нас 104, 95,4, ліва сторона у нас 97,3, крило, дверки у нас 109, 93,4, 104, 96,9, соточка, 114, 113, 118, 97,4, 97,3, 111, 114, 95,3 і дах у нас 107. От, так що все з машинкою добре, друзі. Так, от, так що ще раз, хто хоче для вас, хто хоче для себе, верніше, такий варіантик, хто шукає екстралонга, Вітика 20-го року з хорошим рідним пробігом, в технічно гарненькому стані машинку, без проблем можете заїжджати у нас на майданчик, до тест-драйву, до огляду. От, не забувайте, що у нас є послуга доставки автомобіля у ваше місто. Можемо без проблем вам так само доставити цей автомобіль вам під двері. Ви можете перевірити там цю машинку на сервісі і придбати для себе реально хороший, класний варіантик. А саме особливо, що в цьому варіантику, що буде хороша ціна на віддачу, дуже вигідна ціна буде в цьому автомобілі. Так що, друзяки, ось така ситуація. В кого є питання, набирайте, і ми будемо з вами на зв'язочку. Всім вам гарного дня. Пока-пока.